Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми знову на каналі пана Степана і поговоримо про одну з найпоширеніших і найпідступніших проблем для наших помідорів – це верхівкова гниль. Чому вона виникає саме на зелених плодах, які методи існують її лікування, а також як її запобігти, профілактика. Все перевіреними народними методами, а також агротехнічними прийомами. Погнали! В багатьох відео про верхівкову гниль говориться про те, що тільки це нестача кальцію. І додав кальцію, і проблема вирішилася. Але це не так, проблема набагато глибша. Як засвоїти кальцій рослиною, що треба робити і які методи профілактики є найдієвіші. Отже, шанувальники зелених скарбів, наші улюблені помідорчики. Вони зараз отак у нас достигають, так, і дивимося, начебто немає проблем. Ростуть, набираються. Тут у мене ранні три сорти, але у одного з них була проблема – верхівкова гниль. Отут з верхівковою гниллю у мене тільки два кущика помідор. Оце що залишилося. Оце вони їх треба видаляти. Отак теж один помідор вражений. Верхівкова гниль. Як вона виникає? Верхівкова гниль – це не грибкове захворювання, як багато хто думає. Це фізіологічне порушення, яке виникає через нестачу кальцію в тканинах плодів. І з часом тканина загниває, і помідор гниє ще до дозрівання. І навіть якщо ґрунт багатий на кальцій, рослина може його не засвоїти при неправильному поливі чи надлишку азоту. Тож розв'язання цієї проблеми не в фунгіцидах, а у правильній агротехніці і балансі. Виявляється, коли дисбаланс елементів, відбувається порушення засвоєння кальцію. Нерегулярний полив – це перше. Пересушення та надлишковий полив також порушують мінеральне живлення кальцію. Або безпосередньо дефіцит кальцію в ґрунті. Якщо у вас надлишок азоту, калію чи фосфору, або навіть і натрію, то відбувається блокування засвоєння кальцію. Кислий ґрунт, кальцій стає знову ж таки недоступним. І якщо ми пересаджуємо рослину, буває, ми її пошкоджуємо кореневу систему, чи при пересадці пошкодимо корінь, при підгортанні. А також зараз спека була тридцять градусів. Кальцій гірше засвоюється в спекотну погоду. Яка профілактика?
Регулярний рівномірний полив один-два рази на тиждень по кілька літрів води під кущ. Далі обов'язкове мульчування ґрунту. Як ви бачите, мульчування може бути соломою, а може бути травою, для того, щоб ґрунт не пересихав і створювався там особливий мікроклімат. Тоді треба підживлювати кальцієм. Ми подрібнюємо яєчну шкарлупу і ще з осені або при посадці вносимо її. Які народні рецепти лікування існують? Перший рецепт – це настій золи. Одна склянка просіяної золи попілу на десять літрів води. Настоюємо одну добу і поливаємо, якщо великий кущ, то по літру або й більше під нього. Якщо менший, можна й менше. І другий рецепт. Підготували пеньок, взяли це, попередньо подрібнили яйця десяти штук. І далі ще подрібнюємо. Висипаємо у відро. Багатоніжку вигнали. Ось вона, бо інакше звариться там у нас. І заливаємо трьома літрами окропу. Таке відро оцинковане і заливаємо окропом. Три літри окропу нам потрібно залити, і буде у нас тоді воно настоюватися. Настояне у нас лушпиння, і ми підливаємо під корінь. І ще один рецепт з яєчною шкарлупою, швидкий, з використанням оцту, столового оцту. Ми беремо, відважуємо двадцять п'ять грам, це приблизно п'ять-шість яєць шкарлуп. Так? Потім ми беремо їх, подрібнюємо ретельно і долива-, засипаємо в стакан і доливаємо сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Потім відбувається реакція. Коли реакція пройшла, ми виливаємо в банку в один літр і доливаємо води до одного літра. Потім ми це все виливаємо в оприскувач. Це буде швидка допомога. Тут знаходиться ацетат кальцію. Кальцій буде швидко всмоктуватися в листки. Ну і плюс іще мікроелементи, які там є в яєчному, в яєчній шкарлупі, не тільки кальцій. Чомусь у мене проблема якраз із такими, як ми говоримо, сливки, продовгувата форма, тому ми їм швидко даємо ацетат кальцію.
І ще інші мікроелементи, які є в яєчній шкарлупі. Це чудове народне добриво. Так що, якщо ви їсте яйця, то шкарлупу не викидайте, а використовуйте її. Рецепт. Молочно-йодний розчин. один літр молока, десять крапель йоду плюс дев'ять літрів води. Оприскувати кущі раз на десять днів для профілактики і зміцнення. Якщо ви вже побачили, що вже є таке, то швидка допомога. Треба обірвати всі пошкоджені плоди, вони вже не відновляться. Оприскати десять грам кальцієвої селітри на десять літрів води по листку. І наступного дня підлити під корінь настоєм золи. Перевірюємо pH ґрунту і при потребі вносимо доломітове борошно сто-двісті грам на метр квадратний. А якщо висока температура стоїть тридцять градусів, то треба притіняти помідори і оприскувати цирконом або епіном чи їхніми аналогами. Підсумок і поради. Верхівкова гниль – це не хвороба, а сигнал, що рослині не вистачає кальцію, бо вона не може його засвоїти. І ключ для здорових, до здорових помідорів – поміркованість у підживленнях, стабільний полив та мінеральний баланс, щоб не було надлишок азоту. Не забувайте про народні засоби, вони працюють, якщо застосувати їх вчасно.
І подивіться, якщо вчасно надати допомогу помідорам, верхівкова гниль відступає і тканина утворюється нормальною. Так що помідори врятовані. Отак. Тканина зовсім нормальна.
І слідкуйте за першими ознаками. І тоді ви встигнете зберегти більшість врожаю. Якщо сподобалося відео, тисніть вподобайку, підписуйтеся і діліться в коментарях своїми рецептами проти верхівкової гнилі. А вже наступного відео ми поговоримо про фітофтору, тому що пройшли дощі і як її подолати без хімії. Відео українською, підтримаємо український контент, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку, а в коментарях напишіть, як ви боретеся з верхівковою гниллю і чи зустрічалася у вас така проблема.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.